Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Дмитро Харлов. Ми вже підготували для вас перевірені та актуальні новини станом на 9 ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, і разом ми обов'язково переможемо. Четверо людей дістали поранення внаслідок нічних ударів росіян по Дніпру. Окупанти масово атакували область дронами «Камікадзе». 5 шахедів наші сили ППО знищили, втім кілька безпілотників поцілили у логістичне підприємство в Дніпрі. Поранене четверо людей, його працівників, усіх шпиталізували, троє нині у важкому стані. Зайнялась пожежа на площі в 3000 квадратних метрів, надзвичайники полум'я вже загасили. Зруйновано склади підприємства. По Нікопольському району росіяни стріляли градами та важкою артилерією. У Марганецькій громаді пошкоджені будинки та приватне підприємство. В самому Нікополі ніч минула без обстрілів.
Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. В місті Нікополі працює вся інфраструктура, всі комунальні підприємства виконують свої функції. Не ігноруйте сирену.
Українські сили ППО зараз тестують низку засобів для боротьби з іранськими дронами, розповів керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан. Військовим надали кілька продуктів, зокрема ізраїльського виробництва, які здатні виявляти та знешкоджувати ворожі шахеди.
Все эти подобные технологии, я без подробностей, но так, в двух словах, сейчас тестируются нашими противовоздушными силами, и мы сотрудничаем с ними на эту тему и предлагаем им различные решения. Но последнее слово за ВСУ, за ПВО. Они как бы будут это использовать каждый день и будут использовать это на практике. Поэтому ждем, в общем-то, таких решений, когда они внедрятся.
На Дніпропетровщині сьогодні діятимуть погодинні планові відключення електроенергії, повідомили в Укренерго. Графіки відімкнень шукайте на сайті Дніпровських електромереж. У Криворізькому районі сапери за минулий день знешкодили 65 ворожих боєприпасів. Роботи із розмінування тривають.
У самому Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Усі органи влади, комунальні підприємства, соціальні установи, міський комунальний транспорт працюють стабільно. Перевищення радіаційного фону не зафіксовано. Працюють всі наші 8 постів спостереження.
Транспортний колапс скасовується. У Дніпрі налагодили систему комунальних автобусних перевезень. Після того, як наприкінці вересня російська ракета знищила АТП, вбивши трьох його співробітників і спаливши вщент понад 100 автобусів, Дніпро опинився на межі транспортної кризи. Однак завдяки роботі дніпровської влади та допомозі інших міст проблему вдалося подолати. Детальніше далі.
Олександр – водій тролейбусу з 15-річним стажем. Чоловік каже, пересісти на автобус стало для нього цікавим випробуванням.
Автобусы хорошие, качественные, удобно на них. Ремонтная база у нас есть, занимаются ними так же само, как и троллейбусами абсолютно. Все эти автобусы проходят ремонты, технические осмотры, замены каких-то запчастей. То есть все работает.
Завдяки допомозі інших українських міст – Києва, Вінниці, Рівненщині, а також низки приватних підприємців, Дніпру вдалося повністю подолати дефіцит автобусів.
Удалось восстановить этот баланс и полностью заполнить пробел по технике на маршрут, что позволит качественнее обслуживать транспорт, пассажиров и что в первую очередь повлияет на безопасность движения пассажиров.
У місті створили відокремлений комунальний підрозділ автомобільних перевезень. Вони ж і обслуговують нові автобуси. Майстри цехів електротранспорту швидко опанували всі технічні особливості отриманих машин, однак спеціалістів все ще не вистачає.
Користуючись нагодою, я хотів би звернутися до наших містян, до всіх мешканців Дніпра. Нам потрібні робочі руки, тому що ми ніколи не займалися автобусами, я вважаю, місцеве господарство. Зараз нам потрібні, по-перше, це водії, по-друге, нам потрібні слюсарі, всі люди, які будуть допомагати місту працювати на місто, отримувати гідну заробітну платню.
Усім, в кого є відповідна кваліфікація і немає роботи, звертайтесь за телефоном, який ви бачите на екрані. Марія Хребтєвська, Олександр Шаркун, Дніпро Ньюс.
Тепло буде. У багатоповерхівках Дніпра почали подавати опалення. Що робити, якщо у вашій оселі батареї холодні і до кого звертатись? Про це розкажуть наші журналісти.
У квартирах дніпрян потеплішало. В оселі Геннадія, наприклад, кілька днів тому.
До цього батареї були холодні, ми їх навіть накривали, щоб від них не йшов холод. А зараз, як включили, да, вони не гарячі, але свій ефект вони роблять.
Завдяки програмі співфінансування вдалося замінити частину системи опалення будинку, пояснює керівниця цього ОСББ.
Нашому будинку більше вже 45 років. За весь цей час ми все время жили зі старою системою опалення, яка вже, можна сказати, вона вже ніяк себе не проявляла, вона вже тільки ставала все хуже і хуже, і проблем було дуже багато. Нам замінили ці труби.
В летний период была проведена капитальный ремонт внутренней системы отопления, поменяли трубопроводы, запорную арматуру.
Оновлення системи опалення – не поодинокий випадок. Такі роботи проводяться в будинках по всьому місту.
Тепло в обязательном порядке не то, что будет, уже тепло есть. Вот можно вот посмотреть, тут в жилом доме запущено отопление, тепло в каждой квартире есть. Все трубы подвала, центральное отопление поменяно. На каждом стояке установлено краны, сбросники. Везде. В любой момент, если какие-то аварийные ситуации, сразу бригада приезжает и на месте все восстанавливаем.
За тиждень тепло з'явиться у всіх дніпрян. Комунальники стверджують, аварійні ситуації, які виникають, усуватимуть протягом доби. Дніпряни мають звертатися по допомогу на гарячу лінію міськради. Артем Мороз, Павло Черненко, Дніпро Ньюс.
Російська армія завдала понад 110 ударів по території України за добу. Через обстріли постраждало 35 населених пунктів. У Білорусі створюються підрозділи операторів ударних безпілотників. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України.
Триває формування російсько-білоруського угруповання військ на території Республіки Білорусь. За попередньою інформацією, військовослужбовці 38-ї окремої гвардійської десантно-штурмової бригади Збройних сил Республіки Білорусь у якості братської допомоги закупили для потреб особового складу 15-го мотострілецького полку 2-ї мотострілецької дивізії Збройних сил Російської Федерації до 100 комплектів індивідуальних аптечок, розвантажувальних жилетів та іншого екіпірування. У складі прикордонних військ Республіки Білорусь створюються підрозділи операторів ударних БПЛА.
На півдні ворог 4 рази атакував з авіації позиції українських армійців. У відповідь отримав 11 авіаударів. Уражено скупчення живої сили та техніка росіян. Окупанти втратили більше як півдесятка солдатів, 4 танки, зенітно-ракетний комплекс та гаубицю, а також автобронетехніку. Знищено і 2 склади ворожих боєприпасів неподалік Снігурівки і Костромки.
Окупанти продовжують мародерство і знищення цивільної інфраструктури в населених пунктах, де евакуювались місцеві. Випробування пропускної спроможності Каховської дамби здійснюють, переправляючи вантажівки з награбованим майном, побутовою технікою та будівельними матеріалами, а також вивезенням художніх і історичних цінностей. Неподалік Берислава окупанти підірвали лінії електропередач та устаткування сонячної електростанції.
Сьогодні відбудеться радіодиктант національної єдності. Він розпочнеться об 11-й. Аби долучитись до його написання, необхідно увімкнути одну з платформ: Українське радіо або Радіо Культура, телеканал Суспільна культура чи додаток Дія. Авторкою цьогорічного тексту є українська письменниця і режисерка Ірина Цілик, а читатиме його народна артистка України Ада Роговцева. Текст диктанту оприлюднять 10 листопада.
Роз'єднані війною, Укрпошта випустить новорічну марку, ескіз до якої намалювала школярка Валерія Михайлова. Дівчина з Миколаєва була змушена виїхати за кордон, де в неї виникла ідея малюнку. Цю ілюстрацію обрали на всенародному голосуванні. Мем «Жінка кричить на кота» продають на аукціоні. Більшу частину коштів передадуть на допомогу українським дітям. Аукціон стартує 18 листопада. Скріншоти з зображенням зірки серіалу «Справжні домогосподарки з Беверлі-Хіллз» і кота Смаджа став популярним улітку 2019 року. Існує велика кількість варіацій мему і з іншими знаменитостями. На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Наступний випуск вже о 13-й. На все добре, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.